В зв'язку із трагічними подіями в Україні традиційні розважальні заходи, приурочені відкриттю восьмого туристичного сезону у Кам'янці, скасували. Замість них в багатонаціональному місті провели фестивалі єдності.
Наше місто завжди було об'єднанням культур, дуже багатьох культур на протязі багатьох століть. Тому що в нас при культурному розвитку, історичному розвитку приймали участь і трипільська культура, і римляни, і вірмени, і турки, і поляки, і росіяни, і євреї, і литовці. У нас в місті ніколи не було ніяких непорозумінь ні на релігійній темі, ні на політичній темі. Я думаю, що ми так в місті Кам'янець-Подільському і далі будемо проживати.
Усіх гостей міста вирішили пригостити кавою. Унікальну турку за 3 місяці виготовили місцеві умільці. В ній заварили понад 300 літрів ароматного напою. Цифра доволі символічна. Саме 333 роки тому у Кам'янці з'явилися перші кав'ярні. Організатори переконують, за філіжанкою безкоштовної кави мріяли об'єднати щонайменше 6 тисяч людей.
Був знайдений старий сосуд такий, і ми цей старий сосуд переробили, зробили, додали металу латуні і склепали таку турочку вийшло. Якщо ви бачите, вона така виглядає, така як старовинна, така антикварна. З кавою признаються в коханні, за кавою підписуються договори, за кавою рішаються якісь проблеми. Я думаю, що ця турка як об'єднуюча буде така сила, може така об'єднуюча кава нашої України, може всього світу, що люди якась кава примирення, може така виходить, у нас така річ вийшла.
Кам'янецька турка офіційно найбільша в Україні. Відтепер вона в Національній книзі рекордів.
Національний проект «Книга рекордів України» підтверджує заявлені організаторами розміри. Висота даної конструкції 80 см плюс 14, ширина в горловині 40 см. І по кількості і об'єму, і літражу, який сюди був заповнений, це 16,5 20-літрових пляшок води і 3 кілограми кави. І загалом 333 кав'яної суміші, яка насправді не є сумішю, а є дуже хорошим, якісним кавою. Вам рекомендую її закуштувати.
Ідея щирої розмови за кавою сподобалася усім. І гості, і кам'янчани переконані, за філіжанкою ароматного напою можливе навіть загальнонаціональне примирення. Головне – щире бажання й прагнення єдності.
І це дуже потрібно. Мені здається, в цей час це дуже доцільно.
Гарна атмосфера, всі дуже відкриті, всі дуже радісні. <laughs> Мені дуже подобається.
Мы приехали из Киева, приезжаем уже не первый раз, нам здесь очень нравится и атмосфера, и вот приехали специально на этот праздник, на открытие туристического сезона.
Я сподіваюся, що люди, які тут побували, які побачили це свято, самі можуть бути впевнені, самі впевнилися, що чого боятися, не бігають у нас тут з рискалями і з топорами бендерівці. Ми всіх раді бачити, всіх чекаємо, готові Спілкуватися. І просимо, запрошуємо, приїжджайте, раді всіх бачити. І хочеться того об'єднання тої країни. Хочемо, щоб люди з Сходу приїжджали до нас в гості і запрошували нас до себе.
Пригостити українців кавою вирішили і гості з Туреччини.
За туризм, за культуру надо мир всегда. И мы, это туризм объединяемся людьми, так? Добре. И потом мы работаем по этого весь мир, потому что Турция всегда желает, всегда хочет конструктивации отношений с особенно соседями и весь мир, весь страны в мире.
Цього дня у місті над Смотричем розгорнули й найбільшу в країні вуличну галерею дитячих малюнків. Стріт-арт-виставка 1330 метрів довжиною із 4000 малюнків вихованців місцевих навчальних закладів відтепер також у Національній книзі рекордів України. Проте головний рекорд українців іще попереду, впевнені представники проекту.
Найбільшим рекордом буде, якщо моя країна, моя батьківщина відбудеться. Відбудеться в найбільшому і найширшому значенні і смислі того слова. І я готовий зафіксувати через 10 років, 20 років подібний рекорд.
Оксана Чушкіна для інформаційного випуску.